28 вересня 24-го року. Задихалася. Сьогодні грибарів, ну я ще стільки не бачила. Я не знаю, я не розраховувала взагалі щось знайти. Але біля дороги на моєму місці, дивіться, їх просто не видно. Вони так у канавці, як вони чудесно ростуть. Ну, цих хоч видно. Але стільки грибарів я не пам'ятаю. Що тут? Оцього. Ні, він гарний. Там ще один. Ну, подивлюся. І знову біля дороги, недалеко від тих, ще один. Тепер по лісу як раллі. Хто швидше? Ну, щось і мені лишили. Я не можу ходити далеко. Можу потихеньку тими місцями, якими йшла. Ну, в тому, що я потихеньку пересуваюся, є, напевно, свій плюс. Бо я знаходжу за людьми грибочки, які швиденько пробігли. І я дякую, що вони мені щось лишили. І такі гарненькі. Звичайно, хочеться збирати грибочки в тишині, але всім треба відпочити. І всі хочуть до лісу. І знову красень. От скільки можна пропустити грибочків, якщо швидко бігати.
Ну, хіба це не чудово не спішити? Ага. Хіба це не чудово не спішити? Не дивлячись на кількість народу. Дощик почав накрапати. А у мене нічого немає. Ну нічого, може, не змокну. Це все на одному місці, де пройшло дуже багато людей. Вже знайшла і таких, що розмісили, стали на них. Воно ж тут трава. О, як вони гарно ростуть. Тут прийшло дуже-дуже багато людей. Оце все на одному місці. Я впевнена, що ще й зі мною хтось щось знайде. Тому що у траві нереально визбирати всі грибочки. Чудесні, маленькі, чистенькі. Стільки людей у лісі, що спочатку знаходиш корінчики з грибочків, а потім шукаєш грибочки. Але й знаходиш. Мої грибочки ховалися в ожині. У мене такі вже руки подерті. Ну, але що робити? Як я це люблю. Я люблю ходити до лісу, збирати грибочки. А там в лісі росте ожина. І така красота. Але ж переді мною чоловік шість пройшло. Ой-ой-ой, а там ще три. Як я туди залізу? Не знаю, чи видно. Ну, зараз. Ой.
Тут і не три, тут більше. А ніхто не хоче залазити у ці дебрі. Хто подумав, що в ожині такі грибочки? Ой, а там далі ще й. Як я туди залізу? Не знаю. А тут ще один по дорозі. Тут подумав. Ось я тут ще бачила. А тут ще два. Ну, це ж треба. Таке місце видне. Але ожина не всі проходять. Зараз почищу. І ще тут я знайшла цих шість. І тут шість. 12 грибочків. Ще один гарненький грибочок. І теж в такому місці, де ніхто не хоче лазити. Там бачу мухоморчика. Напевно, будуть білі скоро.
Вже досить довго йду. Не було грибочка. Такого знайшла. Людей дуже багато. По дорозі знайшла ще такого біленького. Це перший. Тепер осінній. Трохи його поїли слимаки. Але маю надію, що будуть. Нарешті на дорозі знайшла ще отакі гарненькі. Не знаю, як буде далі, бо я зазбирую за іншими. Дуже часто твій маршрут збігається з чимось і з кимось. Нарешті я дочекалася на своєму місці такі гарні грибочки. Що? А тут земля суха. Ой. Як важко їх дістати. Я думаю, непогано. Через те, що сильно почали вирубувати, бачите, що твориться. Мене душа болить. І ніхто не хоче навести з тими людьми порядок. І грибничка, бачу, вона пересунулася з того місця, де я знаходила, нижче. Чистий, але великий, я його не буду брати. Хай розмножується, бідний. Не знаю, як тут можна розмножуватися в цьому безладі. Якщо мене буде дивитися голова ОТГ, йому великий привіт. Обіцяв гілкоріз. Де той гілкоріз? Нема. Багато чого обіцяв, а нічого не зробив.
Отак потихеньку до весни тут нічого не залишиться. Я розумію, людям треба грітися, але ж якось акуратніше. Не так, щоб все валялося під ногами. І все підряд. Воно ж не може бути все підряд вирізано. Ой, який гарненький. Але корінь дерева. Напевно, я вже буду потихеньку повертатися. Хоч народу багато, але грибочки є. Чоловік навіть біленьких знайшов. Мені не попадалися, тільки той один поїдений, погризений. Зараз провірю ці підберезники. Так ніби вони нічого, непогані. Ну, якщо ще щось буде, то добре, а ні? То за це дуже велике дякую, тому що грибарів, напевно, більше, ніж грибів. Знайшла тут порізане коріння. Глянула коріння з білих. Трошки походила. Десь є. Слухайте. Він уже, правда, достиг, але так, ще ніби нічого. І я біленьку знайшла. Знайшла я ще таких двох грибочків. Не хотіла включатися, бо близько люди ходять. Хочеться ще трошки там пошукати. Угу. Біленькі, нарешті. На диво гарні грибочки. Це вже треба йти додому, бо важко носити. Оце тепер знайшла грибочка. Чоловік пройшов. І він каже, мені попроходили, і я тобі пройшов. Ну, в траві їх важко знайти всі.
Ой, бідні мої руки. Але що? Азарт, адреналін, а в рукавицях не те відчуття. Ти побачила, що хтось зірвав гарного грибочка. Як добре, коли є маячки. І за ними знайшла ще. Це що таке? Біле? Чи що це за гриб? Ні, дивний якийсь.